Робоча нарада з обговорення питань облаштування різних куточків міста відбулася нещодавно. Міський голова Василь Сидор разом із представниками депутатських комісій, працівниками житлово-комунального господарства, архітектури, культури, освіти, а також проєктувальної фірми «Натана» із міста Рівного обговорювали найперше проект реконструкції міського парку. За попередніми пропозиціями тут планується встановити багатофункціональну сцену, невеликий амфітеатр, літній кінотеатр, місця для відпочинку, мафи, майданчики для сквош-корту, скейтбордингу, тенісу, дитячий майданчик. Також було запропоновано задіяти пагорб парку для зимових дитячих розваг та створити льодовий майданчик. Але перш ніж приступити до проектування, необхідно пройти процедуру зняття парку з Державного реєстру пам'яток садово-паркового мистецтва. Адже такий статус парку, хоч і має місцеве значення, фактично зв'язує руки, вимагає узгоджень при проведенні робіт із столичними чиновниками, додаткових експертиз. Гарантією того, що парк не стане чиєюсь власністю після зняття статусу пам'ятки, буде включення його до генерального плану міста. Окрім питання реконструкції міського парку, на нараді говорили і про облаштування у нашому місті головного майдану навпроти будинку рад. Для цього пропонується перенести меморіал загиблим у роки Великої Вітчизняної війни славутчанам до пантеону слави. Натомість мешканці міста матимуть сучасний майдан зі сценою, лавами, флористичними композиціями, чудове місце для відпочинку та проведення різноманітних міських заходів. Під час обговорення висловлювались пропозиції щодо місця розташування пам'ятника князям Сангушкам, який планується спорудити, облаштування у парку зони вайфаю, реконструкцію спортивного майданчика у мікрорайоні Сонячний. Учасники наради також закликали усіх небайдужих містян висловлювати свої ідеї щодо облаштування вищеозначених об'єктів. Пропозиції можна надсилати на електронну адресу міськвиконкому, вона на ваших екранах.